Всім привіт! Це Xiaomi SU7 Ultra, найшвидший серійний чотиридверний седан на планеті.
Cold blood in my fist, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Ось це дійсно дуже швидко. Абсолютний рекорд Нюрбургрінга 6,46 секунди. Прискорення від 0 до 100 за 1,98 секунди, від 0 до 200 за 5,96 секунди, а від 0 до 300 за 15 секунд рівно. Максимальна швидкість, зафіксована на такому автомобілі, це 359,71 км на годину. 400 метрів цей автомобіль проїжджає за 9,26 секунди. І я навіть не знаю, що вражає мене більше: його приголомшиві характеристики і те, як він в житті насправді їде, чи те, що цей автомобіль коштує дешевше, ніж BYD Yuan Up в базовій комплектації. Думаєте, я з'їхав з глузду? Зараз поясню. Якщо розрахувати середньозважену вартість кінської сили, то в BYD Yuan Up, який коштує 99 800 юанів в Китаї в базовій комплектації, має 75 кінських сил, одна кінська сила обійдеться вам приблизно у 1350 юанів, майже 200 доларів. Якщо ж обрахувати такий показник для цього автомобіля, який коштує 529 тисяч юанів в базовій комплектації і має 1548 кінських сил, одна кінська сила буде коштувати на рівні 340 юанів, що за сьогоднішнім курсом менше ніж 50 доларів. За цим показником автомобіль обганяє всіх конкурентів, включаючи прямого конкурента Zeekr 001 FR, Tesla Plaid і, як ми бачимо, багато бюджетних машин. Ну, а якщо відкинути ці ідіотські порівняння, які я придумав спеціально для відео, 1548 кінських сил за 73 тисячі доларів – це дійсно фантастика і ще ніколи нічого подібного не було. Сьогодні детальний огляд, розкажу про комплектації, розкажу про досвід експлуатації, бо він в мене вже є, тест-драйв і розкажу цікаві фішки даного автомобіля, з якими ми вже стикнулися протягом невеличкої експлуатації цієї машини. З вами Денис, це компанія Energy Hub. Поїхали! Xiaomi позиціонує цей автомобіль як легальний для використання на вулиці гоночний болід. І воно так і є. Прискорення від 0 до 100 за менше ніж 2 секунди. Так може не кожен болід Формули 1. Тепер давайте до характеристик, специфікацій, сухі цифри. Автомобіль має довжину 5 метрів 7 сантиметрів. Це великий седан, колісна база 3 метри, так само як у звичайної Xiaomi. І у нас на передній осі один мотор потужністю 288 кВт, а на задній осі два мотори потужністю по 425 кВт кожен. Загальна обертова потужність, обертовий момент цієї системи – це 1770 ньютонометрів. Тільки уявіть собі, що на оце колесо, на оцю гуму шириною 305 мм На одне приходить 578 кінських сил. Як і має бути в гоночному автомобілі, тут зроблено дуже багато всього, щоб автомобіль був легший. Наприклад, батарейка тут 93 кВт години, і це зовсім інша батарейка, не така, як в SU7 Max, яка теж швидка машина, де 102 кВт години. Гальма. Тут це керамічні гальма. Вони дуже ефективні. Доведено, що вони свою ефективність навіть підвищують після багатократних прискорень та гальмувань при розігріванні, звичайно, до певної мети. І в звичайно SU7 Max зі сталевими дисками були проблеми, що багатократні прискорення і гальмування вони не витримують. Але найцікавіше навіть не те, найцікавіше те, що тут вага оцього диска, вона вказана прямо тут на ньому, я вставлю фотку, це 8,5 кілограмів. При цьому, що оцей супорт Akebono майже, ну просто з трудом влазить в 21 диски, палець я сюди вже просунути не можу. Якби це був стальний диск, він би важив не 8,5 кілограмів, а приблизно 20. В автомобілі приблизно 27 елементів з карбону, що, звичайно, позитивно впливає на зниження ваги, навіть оці от пороги карбон, корпуса дзеркал – це карбон, але і так споряджена маса цього автомобіля приблизно на 100 кілограмів більше, ніж у звичайної Xiaomi SU7 Max. Все ж таки тут додатковий мотор і деякі додаткові фішки. Така динаміка була би просто неможлива без нової лінійки моторів, розроблених власне Xiaomi, яка називається V8S. Мотори V6 використовуються в звичайній Xiaomi SU7 Max, а тут V8S, і це 27 200 обертів на хвилину. Ну і потужність ви бачите самі. При цьому це один з небагатьох автомобілів в світі, де є електропривід переднього багажника і є досить практичний багажник в автомобілі з 1548 кінськими силами. Яка ж підвіска в цьому гоночному боліді? Питання не дуже просте, тому що там є про що розповідати. Коли цей автомобіль готувався до виробництва, у нього мало бути дві підвіски на вибір. Перша – це, в принципі, така, як у Xiaomi SU7 Max з іншими налаштуваннями, пневматична, з регульованими амортизаторами, з алюмінієвими важелями, з подвійним поперечним важелем ось тут от спереду, п'ятиважельною підвіскою ззаду. І загалом це те, що тут і є, це те, що ми отримали. А от друга підвіска мала би базуватися на підвісці пружинній з амортизаторами Bilstein Evo T01 з койловерами, тобто з такою шайбою, з допомогою якої можна було би регулювати кліренс та жорсткість підвіски. І цю підвіску автомобіль досі не отримав. Ця підвіска має прийти в Нюрбургрінг паку, який буде коштувати там приблизно 15 тисяч доларів, але поки що новин про цей пакет немає взагалі. А на сьогодні ми маємо пневматичну підвіску, яка робить цей автомобіль досить практичним. Зараз вона в найвищому положенні, всього є 4 положення з цієї підвіски. В такому положенні кліренс 178 мм, що Дуже-дуже непогана для такого суперкару. Це четверте положення. А перше положення ви взагалі не можете включити, поки ви не виїхали на трек. Про батарейку треба декілька слів окремо, тому що вона тут зовсім не така, як в Xiaomi SU7 Max. Як я вже казав, вона, по-перше, менша. По-друге, це зовсім інша батарейка. Xiaomi розробили її спеціально під цей автомобіль разом із CATL. Базується вона на технології Qilin 2 від CATL, і основна її задача — максимально швидко віддавати саме ту енергію, яка потрібна оцим от трьом шаленим електромоторам. Загалом це вже 900 вольтова платформа, навіть не 800 вольтова, хоча актуальний реальний вольтаж тут це 751 вольт, принаймні так казано на табличці до цього автомобіля. Автомобіль має супершвидкісну зарядку, але, повторюсь, основна його задача — це дуже швидко віддавати енергію в гоночних режимах. Перед тим, як ми перейдемо в салон і до тест-драйву, я маю коротко розказати про комплектацію цього автомобіля. Загалом на сьогодні вона одна, і тут теж цікава історія, тому що автомобіль, коли виходив на ринок, за слухами він мав коштувати 800 тисяч юанів. Судячи з усього, вони не отримали так багато передзамовлень за такою ціною. 800 тисяч юанів – це приблизно 115 тисяч доларів. І врешті-решт вони виклали цей автомобіль за 529 тисяч юанів з максимальною потужністю і з купою додаткових фішок, які мали коштувати грошей, але зараз їх віддають абсолютно безкоштовно. По порядку про це розкажемо, а поки що я розкажу про світло. Матричне світло, на мій погляд, не найкраща якість в світі, я вже поїздив ночі і так далі, але тим не менш. І ось така емблема, якщо комусь цікаво, покрита справжнім 24-каратним золотом, тобто це 999 проба. 5 кольорів на вибір, цей мій улюблений, називається Parrot Green, папуговий зелений, 3 з кольорів платний, включаючи цей, 9 тисяч юанів або приблизно 1300 доларів. Є ще також жовтий, сірий, чорний і білий. Ось ці спортивні полоси з написами Ультра. Ось тут без написів. Додаткова опція, яка коштує приблизно 300 доларів, але зараз безкоштовно. В цьому конкретному автомобілі у нас карбоновий дах. Це, по-перше, знижає центр ваги, по-друге, економить приблизно 12 кілограмів маси і коштує це приблизно 3,5 тисяч доларів. На цю опцію акції нема, і за це нам довелося платити окремо. Якщо б цієї карбонового даху не було, то тут би була скляна невідкриваема панорама, така як в Xiaomi SU7 Max. Карбонове антикрило шириною 1560 мм коштує приблизно 2000 доларів, але зараз його теж дають абсолютно безкоштовно, стандартно в усі версії. Воно не має жодного регулювання куту атаки, і будьте з ним дуже обережні, тому що воно реально вистає за габарити кузова приблизно на 10 сантиметрів. Карбонові корпуса дзеркал, ніякі не накладки, йдуть разом з карбоновими порогами.
І вони коштують приблизно 3 тисячі доларів. Але зараз їх теж дають безкоштовно, стандартно в усі автомобілі. Найдорожчою опцією Xiaomi SU7 Ultra, яка не представлена в даній конкретній машині, є спеціальний карбоновий капот з величезними дифузорами, які збільшують притискну силу, і через них повітря проходить ось так, і тут два здоровенних отвори. Ця опція коштує приблизно 6 тисяч доларів. Ось це активний задній дифузор, він має два положення кута атаки, він електричний, керується з центрального екрану, і він би теж мав би бути опцією, але зараз його видають абсолютно безкоштовно і навіть не пишуть, скільки би він мав коштувати. З дисками ситуація цікавіша, цілих 5 дизайнів, деякі з них пишуть, що вони ковані, оце диски безкоштовні, вони, судячи з усього, просто лиття, і максимальна ціна додаткових дисків – це 1500 доларів. Цікаво, що це перший автомобіль в Китаї, який я принаймні знаю, де можна обрати різну гуму з заводу. Ось це якраз перформанс гума, тобто більш м'яка, більш така, ну, напівслікова, можна сказати. З нею автомобіль здатен прискорюватися саме от за там 2 секунди, 1,98 секунди від 0 до 100, але з нею запас ходу падає приблизно на 110 кілометрів, ну, офіційні по циклу CLTC. Тобто загалом Xiaomi має запас ходу 630 кілометрів по CLTC, але якщо ви обираєте цю гуму, запас ходу 520 км по циклу CLTC. І коштує ця заміна всього лише 150 доларів. Ми знаходимося зараз в салоні цього автомобіля, і тут теж є деякі фішки, які мали би коштувати грошей, але зараз їх дають безкоштовно. Ось ця карбонова накладка, справжній карбон, вона коштує приблизно 500 доларів, зараз безкоштовно в усіх версіях. Ось це фантастичне карбонове кермо з алькантарою, з підігрівом. Тут є підігрів, але тільки алькантарових частин. Коштує приблизно 6 тисяч юанів, тобто десь 900 з чимось доларів. Зараз його дають абсолютно безкоштовно. Все інше, якщо я не помиляюсь, як у звичайній Xiaomi, ну, звичайно, тут ще є якісь карбонові накладки, величезний екран більше ніж 17 дюймів, англійська мова з коробки, що дуже приємно. Ну і в іншому, як я казав, це просто Xiaomi. Стеля у нас без панорами, обшита ось такою алькантарою. І дуже-дуже прикольні козирки від сонця, в яких у нас є і яркість, яскравість підсвітки, і навіть її температура для пасажира і для водія. З точки зору якості, мені особисто все дуже подобається. Це не Rolls-Royce, тут є звичайний пластик на картах, ніякого обшиття. Тут є звичайний пластик тут, але підгонка супер класна. Тут простовата частина цього керма, але мінімалізм, супер якість, класно все зібрано, все монументальне, все на своєму місці. Питань до цього в мене особисто взагалі нема. Тут у нас підлокітник, сюди ми можемо додати холодильник за 300 доларів, в цьому автомобілі його нема. І меню у нас, як в Xiaomi, з цікавостей у нас є окремі девайси, які ми докупляли, фізичний блок кнопок, Компас. І ось такі от, бачите, ароматизатори, які у нас теж додатковий коштує, якщо я не помиляюсь, там близько $100. Є, до речі, місткий бардачок, який супер-супер глибокий. Ну, загалом та салон взятий від Xiaomi SU7. Якщо ви не дивилися моє відео, то подивіться, я там детально вже про це все розказував. Задній ряд, як у звичайної Xiaomi. До речі, ось тут у нас карбонові накладки. За рахунок цих сидінь, мені здається, навіть трошки менше місця для колін. Ці карбонові накладки теж коштують якусь там $1000. Зараз їх теж дають абсолютно безкоштовно. І задній ряд Xiaomi — це не найсильніша частина, в Zeekr 001 набагато краще, я вже про це розказував, підлога висока, але тим не менш для суперкару це фантастично хороший задній ряд. Ну і тут нема ніяких розваг, два USB-порти, ніяких дисплеїв клімату, простенький підлокітник, все як у звичайної Xiaomi. Стосовно аудіосистеми, тут 25 динаміків від, власне, бренду Xiaomi, і вони грають досить-досить непогано, і навіть деякі з них мають накладку з нержавійки. Багажник з електроприводом, він ніяк не змінився в порівнянні до звичайної SU7, яку я вже знімав, подивіться відео. Розміри все одно ми вам вкажемо. Для суперкару це фантастичний багажник. Тут, якщо я не помиляюсь, 470 літрів. Порівняно з, наприклад, ще у нас велика ніша. Порівняно з Zeekr 001 це там трошки гірше, але все одно, як бачите, він геометричної форми, сидіння розкладаються і насправді все зовсім непогано. Зараз час перейти до тест-драйву. Автомобіль вже має пробіг 300 км. Автомобіль треба було обкатати, розблокувати. На перших 300 в нього взагалі нема потужності, обмежена максимальна швидкість. Ми це все зробили. Друзі, ось так ми проходимо обкатку, дивіться. Більше 140 машина не їде. Після 130 вже набирає по одному кілометру. Ось, педаль в полу, спорт-режим. При цьому у нас витрата, ну, от в режимі 110-120, 31,9 кВт години. Поки що ми проїхали 118 кілометрів. І дивує мене в цьому автомобілі, що він дуже органічний в спорт-режимі, але в інших режимах, там, де розпускається підвіска, там, де розпускаються, судячи з усього, стабілізатори, автомобіль іноді треба буквально ловити. Особливо на коліях. Дуже чутливий стає до колій, і мені, принаймні, поки що їхати прямо в інших режимах некомфортно. Так що продовжуємо. Бачите, машина ще не зареєстрована в застосунку, тому що ми ще навіть не вирішили, на кого її реєструвати, чи вийде в нас на покупця і так далі. І тому навіть навігація, хоча ні, навігація в мене доступна, але автопілот недоступний взагалі. Я натискаю кнопку, і от Assisted Driving isn't available, як ви бачите. Машинка тепер їде як треба, і з дозволу клієнту, для якого їде ця машинка, ми проведемо невеликий тест-драйв, буквально 3-5 кілометрів.
Друзі, їдемо ми на Xiaomi SU7 Ultra. Якщо ви чуєте цей звук, то це звук, який автомобіль може імітувати. Він іноді дуже прикольний, схожий на V8, іноді він абсолютно нелогічний, коли ти там, наприклад, тільки починаєш їхати, а він вже там голосний і так далі. Коротше, чиста синтетика, чисто погратися. Загалом у нас є купа варіантів, як налаштувати цей автомобіль. Зокрема, є 4 пресети: Economy, Standard, Sport і Beginner. Два оці от налаштування M1 та M2 можна робити які завгодно, абсолютно які завгодно. Тобто є відгук педалі газу, є відчуття керма спортивне чи легеньке, є висота підвіски, є твердість підвіски, або це спорт, або так далі. Є у нас налаштування системи ESP, є у нас Traction Control, і є у нас, оце не знаю, що за Motion Wave. А, це власне звук, да. Тобто класичний Sci-Fi чи виключений. Ось, далі. Найцікавіше це, звичайно, спорт-режим. Спорт-режим і буст-режим. Буст режим — це якраз той режим, який не відкривається, поки ти не залогінишся в цей автомобіль особисто і поки ти не пройдеш екзамен зі знанням, як взагалі користуватися даним автомобілем. З досвіду користування машиною на протязі 300 км з обмеженою потужністю, це приблизно як режим економ, він, до речі, тут теж є, і в цьому режимі автомобіль просто їде досить повільно, як одномоторний там плюс-мінус ID4, ну може як Prime. Дуже-дуже дивна історія. Зараз ми в екорежимі, який типу такий дійсно досить повільний, досить м'який. І коли я додаю газу, авто дуже часто просто приходиться ловити. Особливо на коліях. Вона в цьому режимі надчутлива до колій. Жодного автомобіля такого я не знаю, не їздив, який би був настільки чутливий до колій в екорежимі. А в спорт-режимі жодної чутливості до колій нема, автомобіль просто їде як по рейкам. Ось такі в мене спостереження. І ще дивна історія – це сигнали поворотнику, які в мене самостійно не вимикаються. От дивіться, я зараз перестроюсь направо, і він вже ніколи не вимкнеться. Скільки ми їдемо, не вимикається. Я їх вимикаю самостійно. Може, це десь є в налаштуваннях, але поки що ось так. В такому режимі витрата енергії, ось ми навіть можемо зараз побачити, вона буде на рівні, ну, 55 це щось не те, це у нас останнє, але от Since Charge у нас 29 кВт годин. Це от реально 28-29 при швидкості там 80, при швидкості 110-120, середня ось така по трасам, це її витрата, і це непогано для автомобіля, який важить 2,4 тонни, і при цьому, звичайно, ну, він просто великий і потужний. Загалом сидіти зручно, оглядовість окей, але це все як в Xiaomi. Найцікавіше в цьому автомобілі, звичайно, відбувається в режимі Boost, і ми маємо вам показати, що це, власне, за режим. Друзі, зараз буде прискорення в режимі Sport Boost, закрита територія. Просто подивитись, про що це мова. 1, 2.
Це вражає, це дуже швидко, це швидше, ніж, наприклад, Zeekr 007 в перформанс-пакі, ось той от жовтий. Але це ще не все, тому що у нас тут є режим драгу. Ось так. Ми його вмикаємо, він нам каже, що робить. Нам треба затиснути дві педалі, і ми один раз це сьогодні зробимо. Ось це дійсно дуже швидко. Це просто якась шалена історія. В принципі, на цьому у нас тест-драйв буде закінчено, тому що не тому, що машина зламалася, з нею все в порядку. Вона взагалі відчувається такою дуже надійною, дуже робочою, тому що загалом я вже все про неї зрозумів. Ця машина дійсно налаштована на максимальний перформанс. Вона не подобається мені, як вона їде в інших режимах, коли розпущені, я так розумію, тут є електронні стабілізатори, коли розпущене кермо і так далі. От всі режими, окрім спорту, мені взагалі не подобаються. Давайте ми виключимо Drag Racing. От, загалом динаміка десь за гранню людського взагалі сприйняття, це дійсно дуже швидко. Не розганявся на ній до 200, чесно кажу, не тільки для відео, а просто що не розганявся, тому що я плюс-мінус розумію, як це буде. Загалом все класно, і загалом класно те, що насправді на ній можна абсолютно нормально їздити в нормальному житті. Ну, можливо, не так, як на якомусь там кросовері, але це не якась прямо пузатирка, це не прямо якийсь там, ну, знаєте, суперкар типу Феррарі. Машина, яка одна з найшвидкіших в світі, при цьому нормальна, практична, і якщо це от режим якийсь там, ну, еко, то вона ще й дуже-дуже прямо лагідна, навіть дитина з нею справиться. З цікавих речей, яких теж, мабуть, нема в жодному автомобілі в світі, це APP Trackmaster. В ньому вже закладено дуже багато треків. Ті, що я бачу, це в основному Китай. Так, тут весь Китай, але тут можна додавати якимось чином ще треки в інших країнах. Система буде запам'ятовувати, як ви їх проїхали, буде, мабуть, давати якісь вказівки, плюс вона дає вам додатково ось таку от інформацію по температурі мотора, по оборотам і так далі. До речі, обороти мотору теж у нас є на приборці в деяких режимах, от в спорті вони є, і при 40 це десь там 3000 обертів. Якщо ми розженемося, боже, як вона швидко розганяється. Якщо ми розженемося трошки швидше, вони підскакують до 5, а у нас їх 27 200. Вона дійсно їде 350 плюс. Це просто фантастика. І зараз я їду в спорт-режимі. От у мене є каналізаційні люки, мені нормально. Ну, ясно, що це там не Leopard 5, але тим не менш. Якщо ж переробити стандарт, коли вона не така динамічна, то взагалі у нас підвіска абсолютно комфортна, абсолютно нормальна і, звичайно, є у нас можливості для обгону і так далі. Загалом, дійсно, універсальний автомобіль, даючи купу просто можливостей і купу динаміки за Абсолютно помірковані, помірковані гроші. Друзі, це фантастичний автомобіль. Я дуже добре розумію, що я не розкрив ніякий потенціал цієї машини, тому що його можна розкрити тільки на треку. Я один-два рази розігнався в драг режимі до якихось там 110. По факту керованість, яка відчувається там на швидкостях 80-100, вона дійсно вражає. І навіть на швидкостях 60-70 в якихось звичайних поворотах ти вже відчуваєш, коли ці шини втрачають контроль. А контролю по керуванню автомобіля, по підвісці, по кермовому, ти взагалі не відчуваєш його втрати. Я дуже бажаю, щоб майбутній власник цієї машини дійсно розкрив потенціал на треку. І я просто вражений тим, що зараз можна купити за 70 там з чимось тисяч доларів. Тому що 5 років назад таких машин не було взагалі. А щось близьке, типу Bugatti Veyron, коштувало від декількох мільйонів доларів. Куди піде прогрес далі і куди піде ось ця чудова компанія далі, я не уявляю, скільки далі будуть машини прискорюватися, за скільки від 0 до 100, за одну секунду чи як. В будь-якому разі, такий автомобіль ви можете придбати у нас. Ціна приблизно як непогана квартира в Києві, не так і дорого. Також у нас є всі інші моделі марки, привеземо в найкращі терміни. Ультри ми вже дві купили, до речі. Це Денис, компанія Energy Hub. Обов'язково лайкайте відео, обов'язково підписуйтеся і всі контакти, щоб замовити, в описанні під відео.